Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде відео про розпаковування і огляд характеристик ось такого дуже чудового павербанку від Baseus. Наш Baseus, в принципі, такий топчик бренд від е, Китаю. От, е, достатньо якісна у них і акустика, це наушники якісь бездротові, от, павербанки, аксесуари для телефонів, такі як кабелі, перехідники і інші. І ось я собі замовив такий чудовий павербанк, бо з'явилася необхідність а, мати павербанк з двома ю ес бі роз'ємами для того, щоб зробити а, інтернет під час відключення світла а, від павербанку. Тобто, щоб працював і роутер, і м, конвертер оптики. А, кабелючки я вже зробив, самостійно спаяв, скажімо так, і тепер залишилось тільки отримати ось такий павербанк. Значить, вже, скажімо так, в порівнянні з там минулими роками ажіотаж і ціни вирівнялись, попит, скажімо так, зменшився, а пропозицій залишилось дуже багато, бо понакупляли їх і перепродають до сих пір. От, і е, із-за того, що конкуренція велика, вже знижується ціна. Ось такий чудовий павербанк я замовив з O L X за вісімсот п'ятдесят гривень. Там плюс комісії, все інше, він мені вийшов майже в дев'ятсот гривень. А, поїхали дивитись, що пишуть, в принципі, на коробці. До, до цього у мене був павербанк від Xiaomi, який я використовую до сих пір, йому вже років п'ять на десять тисяч міліампер годин. Класний, як заряджав, так і заряджає, з функцією швидкої зарядки, але тут ще, от, на відміну від того павербанку, <clears throat> ємність в два рази більше, тут двадцять тисяч міліампер годин, і двадцять два і п'ять вати цей павербанк видає. Давайте дивитися, що нам пишуть по характеристиках. Значиться, значить, такі напруги тут є. Є п'ять вольт два ампера, дев'ять вольт два ампера. Далі, це мається на увазі по різним роз'ємам. По роз'єму мікро п'ять вольт два ампера, дев'ять вольт два ампера. По Type-C п'ять вольт три ампера, п'ять і п'ять вольта три ампера, дев'ять вольт два ампера. А, ну і пішли далі, там ю ес бі один, ю ес бі два а, і багато чого іншого. Все повністю розписано. Давайте розпаковувати, дивитись, що там є всередині, і потім оглянемо інтерфейси і все інше. Погнали. Значить, розпаковуємо. Коли починався ажіотаж, розвалилася моя макулатурка з цими всіма речами, коли починалися блекаути, то Baseus це був такий, ну, дуже елітний варіант і дуже дорогий. Значить, давайте дивитися на сам павербанк. Значить, ось таким чином він виглядає.
Кнопочка тут є, я думаю, щоб можна було подивитись рівень заряду. Це дуже зручно. Скажімо так, екранчик такий маленький, наліпочка наліплена. А, далі, що пишуть тут? Так само дублюється інформація знизу, повністю по роз'ємах і по тому, яка напруга, які характеристики там є. І ось так прикольно зроблена оця частинка там, де є самі роз'єми. Давайте дивитися, що у нас є по роз'ємам. Значить, є у нас два таких помаранчевих, це U S B Type A, звичайні. Значить, що пишуть U S B out, U S B out. По ним написано чотири цілих п'ять десятих вольта п'ять ампер, п'ять вольт чотири цілих п'ять десятих ампера, п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. І так само дублюється і другий, оцей от роз'ємчик. Значить, ще є мікро U S B роз'єм, є Type-C і є ще один роз'ємчик. Це у нас є Lightning. Він у них чомусь підписаний як I P. Ну, дуже схожий на Lightning, так, це Lightning і є. Що є дуже-дуже зручно. Так, далі. Він по вазі такий важкенький. По характеристиках, давайте, що тут ще можна подивитися. Значить, підтримує стандарти, що є важливо. Power Delivery три нуль і Quick Charge три нуль. Тобто найпопулярніші стандарти не підтримуються. І для мене дуже важливо, особливо для тих, хто має техніку від Apple, мається на увазі айфони, то тут є стандарт Power Delivery, який потрібен саме для зарядки швидкої цих телефонів. Так, друзі, ну так, в принципі, все. Виглядає прикольно, важкенький. Мені подобається. Мені головне, що тут є два роз'єма, оці от U S B, і я зможу організувати собі безперервну роботу від цього пристрою для роутера і для конвертера оптики. Тому всім рекомендую, ціна вже доступна, купуй не хочу, як кажуть. От. Це був огляд павербанку від Baseus. Ось така коробочка, ось такий павербанк. Друзі, нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Московити ніяк не заспокояться, бо заздрять і, скажімо так, хочуть всього того, що у нас є. Пральних машинок, унітазів і всього іншого, що не вистачає для нормального повноцінного життя. Не забуваємо донат на З С У. Всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Криворізька, два в місті Дніпро. Це центр допомоги переселенцям та ветеранам, де я волонтером і є. Все буде Україна!